Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Я хочу швидко зняти таке проміжне відео. До речі, напишіть мені, я теж послухаю, наскільки а, заважає з мікрофоном вже е, звуки, які лунають з відкритого вікна, тому що якось хочеться свіжого повітря і з вами поговорити. Я хочу, зараз хочу показати, це ви бачите спинку, я зараз буду, це остання спинка, мені треба її закрити з утеплювачем. І в мене вже готові рукави. Зараз показую рука, на рукаві, пілочки так само вже готові. І бачите, ось тут я навіть вже додала ось цю уплотнювач, ну такий, як наче дуб, дубльована частина мого а, краю рукава. Тож, я хочу показати, як я а, це, все це обробляю. І зараз ще теж подивлюсь у камеру. Так, вам видно. Ну, дивіться, я вам розкажу, тут доволі все просто, але треба мати на увазі. Я ось так таким козликом, шов козлик, пройшлася, закріпила по всьому, по всьому ось цьому периметру, для того, щоб воно просто тут не відставало і не відходило, так би мовити, знаєте, там потім не скуйовджувалось в процесі. Хоча ось цей утеплювач, він доволі так добре чіпляється своїми ворсинками за ось цю бавовну. Хоча вона така, знаєте, поплін, він більш гладкий, але все одно вони між собою чіпляються. Плюс нитки додаткові, стьобанка і так далі. А ще я давала крок ось цього, і тут я буду давати і на інших, особливо вже на пілочках, я давала доволі таки широкий крок між ось цими а, зубцями, так, цього козлика, зверху і знизу, десь а, такий доволі широкий, не більше, ніж три сантиметри. От вони на відео роз'їздились. От роз'їздили, зараз буду. Тож крок не більше трьох сантиметрів між ними, а, відстань, а такий крок саме самого, ось самої ось цієї нитки на стібок я давала десь близько двох сантиметрів. Чому? Тому що тут прямо от густо не потрібно, але його треба закріпити. Так що ви отам обирайте самі. Якщо, коли я стьобала ось цю бавовну, <clears throat> поплін до основної тканини, десь крок в мене самої ось, ось цієї строчки, так би мовити, так, ручної, в мене була до двох сантиметрів, то тут я давала вже біля чотирьох-чотирьох з половиною, коли я простьобувала, просто закріплювала ось тут по центру. Між ними відстань близько, зараз немає тут в мене, а ні, є, щоб вам показати. Між ними відстань, вона там буде десь відрізнятись, десь сім з половиною — вісім сантиметрів. Так що єдине, що ось тут, звісно, що там менше, там до чотирьох.
Не сім з половиною. І а, чому я так роблю, одразу я хочу пояснити. Перше, я вже сказала, що ось ці краї, вони не відходили. В хутровому пальто, зараз не буду його доставати, проте там я хочу нагадати, можливо, ви забули, скоріш за все, коли була простьобана ось ця закріплена утеплювальна нашарованість, так, то вона була взагалі між, відстань між ось цими внутрішніми а, ручними строчками, то вона йшла десь близько десяти-дванадцяти сантиметрів, доволі широка відстань. Тобто, якщо ось тут в мене сім з половиною, то десять-дванадцять це, ну, навіть десять, ось так, на такій відстані. Так? Тобто я ще майже половину повинна була б а, відступити від цієї, від цього рядка. А, далі. Там ось ці краї, самі краї, вони були навіть не козликом прошиті, а просто, просто були прошиті як намітані, знаєте, то, ну і все. А чи е, зберігло воно ось ці, ось ці відслої, ну, е, я маю на увазі а, краї від скукожування такого внут, на е, внутрішню таку свою серединку? Ні, не зберегло. А чому? Тому що а, все ж таки воно, я не знаю, можливо, нитка протерлася. Все ж таки ми зараз користуємось не бавовняними і не бавовняно-шовковими нитками, а вже в нас поліестер. Тоді, скоріш за все, то була така тоненька, але бавовняна нитка, вона більш а, піддається розі-, розірванню такому потужному, тож так. Далі, <clears throat> що я ще зробила? Тобто я не повторила їх кроки, я пішла козликом. І мені, на мою думку, це все ж таки набагато-набагато краще. Але про козлик. Я не затягувала його уплотнено. Тобто тут у козлика цього, у цієї однієї ось цієї рисочки, ви бачите, я можу навіть пальчик сюди всунути. Ну, просто мій пальчик, навіть мізинець, він точно ось, він пролазить. Чому я так робила? Тому що за рахунок цього буде така собі, знаєте, коли вкладають плитку, коли вкладають ламінат, коли там, ну, будь-що на підлогу. А, особливо, коли то є а, підлога з підігрівом, особливо, то а, на неї задають такий собі люфт, тобто відстань від стіни, яка дає можливість розширенню в, в процесі а, розігрівання підлоги і в процесі розходження, тобто воно розширюється, фізика, і щоб воно там не впиралося ніде, ні в нічого не ламалося, не, не тріскалось, задають такі невеличкі, там до одного сантиметра люфт. Ну, там вже ті відстані вже коригуються. Проте тут така сама історія. Чому така сама історія? Тут нічого не буде нагріватись, але ось ця, ось цей утеплювач, він має свою так само ну, м, динаміку. Так? Е, в- Ми будемо рухатись. А, Ми, е, й- в рукав він не настільки широкий, щоб, знаєте, от, е, розмахнутись і там висіло ось так, і там дійсно, що немає ніякої ролі, можна і доволі добре його там простібати. А в даному випадку він не, не по руці, тобто не облягаючий, а м, все ж таки він буде поводити себе е, за, е, вестись за моєю рукою. І це дуже важливо, тому що ось ці е, відстані, вони дадуть можливість, а, т- знаєте, такої м, амортизації, начебто, е, цьому, ці, ці підкла-, ці, цьому утеплювачу. І так само, е, коли я простьобувала, бачите, я можу тут пальчик ввести, і тут можу пальчик. Тобто в них є така собі відстань, вони не затягнуті прям так наглухо і дуже добре, щоб там потягнути іншу строчку, коли там щось просовувати туди, для того, щоб знову ж таки була така собі амортизація. І е, це дуже важливий момент, якого треба дотримуватись, тому що не все, що ми будемо затягувати, буде нам на користь. От, а, так що ось, і знаєте, ще наостанок я згадала, тут я почала зараз, я вчора це робила, і е, щось я почала так згадувати, а сьогодні, от я зараз сіла, в мене є трошки часу з вами поговорити і постьобати тут, не знаю, чи встигну я все зробити, але проте я почала шити ось і згадала один момент в нашому сімейному, можна, можна так сказати, житті. Якщо хтось з дітей, наприклад, дев'яностих, мається на увазі, коли вам в дев'яностих було вже там рочків так біля там вісім-десять, ну десь так. А можливо навіть і дванадцять, а можливо навіть і тринадцять. Тобто ви, я думаю, що повинні точно це пам'ятати. Ті, хто трошечки молодший, тобто ви не народжені в дев'яностих, а ви вже там в школу ходили в дев'яностих, то ви теж повинні пам'ятати. І там були такі часи не дуже, не дуже, не дуже приємні, ну, для нас, для дітей воно стільки, скільки, знаєте, ми ж діти, а от для, для батьків то така собі історія. Тож, що я згадала? У нас, у мами, мама, і тоді я розповідала, що в мене мама, вона шила дуже багато на замовлення, працювала, в неї було своє домашнє ательє, саме облаштоване, все. І вона, тоді пішли перші такі куртки, стьобані, вони, звісно, що були просто бавовняні, вони промокали в один, в одну мить просто, ну, на, на дощ з ними не можна було. Проте в неї було, було замовлення, це прям така пар-, партійна замовленість таких курток на кнопках, там все, щоб воно повторилося. Вони такі були яскраві, тому що там була яскрава тканина. І ми всі разом, тому що там були строки, і вона долучала нас, дітей, нас троє. І коли сестра приїздила додому, і вона була вільна, так би мовити, так, від своїх справ, тому що вона більш навчалась тоді в технікумі, тож вона так само була долучена. Ми ось таким чином, але в нас був, напевно, була трошки більша відстань, близько десяти сантиметрів. Ми на, на, отак розкладалася а, тканина, потім розкладався синтепон, там в два шари чи в три шари, залежно від того, яка куртка. І ми великою таку голкою, довгими нитками, для того, щоб потім мама все це а, строчила під машинку, ми сиділи і все це ось так намітували. Просто намітка була, всі були долучені. Спочатку, е, розповідаю, спочатку розкладалася тканина, не викроєна, розкладалася тканина, розкладався синтепон поверх на тканину. Потім це все промітувалось, і потім тільки мама вже викроювала і строчила. А, чи, а, ну, тому що прям об'ємну такий рулон тканини, наприклад, там три-чотири метри чи п'ять метрів, ну, це мінімальний такий, наскільки можна було розігнати відріз а, за площею кімнати, так би мовити, в якій працювали, то а, воно неможливо було більше, і ось на цей потім відрізалось, потім воно простроювалось, викроювалось, прострочувалось. І а, таким чином у нас був такий, а, начебто, <laughs> сімейний конвеєр. Ну, це не дитячий труд, не, не, не цей, просто це була така тимчасова допомога а, нас усіх, тому що, ну, дійсно, що гроші були потрібні, долучені були всі. Це була зовсім не важка робота, але я це пам'ятаю. І це було дуже цікаво. І це такий перший досвід саме роботи з утеплювачем. Ну і таким чином, звісно, що можна було одразу на цей утеплювач розрахувати ту викрійку, яка там в них була. Ну, я не знаю, я вже тим не займалась, тому що мені тоді було ем, ну, близько десяти, ну, можливо, навіть і дванадцять років, ось так, коли то почалося. Так що ось так, я, бачите, шию, згадую ось такі моменти були. Пишіть, що ви пам'ятаєте, до речі, з цих років, хто шив, можливо, в когось мами чи бабусі, чи сестри шили, чи тітки, чи, ну, а можливо, навіть і а, хтось з чоловіків вашої сім'ї шив. Пишіть, мені буде теж дуже цікаво. Все ж таки дуже багато історій, які ми не знаємо і які, а, до речі, це саме така дуже класна тема. Я думаю, що я її підніму в окремому відео про пошиття, в принципі, як ідею, як роботу. Всім до нової зустрічі. Я буду далі шити і а, бігти далі по справах, тому що завантажений день. А, всім гарного дня!